Скажіть, будь ласка, от ось цей емоційний голод, що це таке? Тому що можна інтерпретувати саме ось це поняття по-різному. Здається, емоційний голод, можливо, людині бракує яскравих емоцій в житті. Скажіть, будь ласка, про що ми будемо говорити, про що йде мова?
Ми будемо говорити про емоційні дефіцити, які є у будь-якої людини насправді. Але у когось їх більше, у когось менше. Це залежить від виховання, від досвіду, від ситуації, які людина проживає протягом усього свого життя, ще з дитинства і донині. Що таке взагалі емоційний голод і як він проявляється? Він проявляється, знаєте, такими дефіцитами у нашому реальному буденному житті тут і зараз. Як це? Це коли людина розуміє, що їй не вистачає уваги, і вона намагається цю увагу взяти будь-яким чином. Температурою, якимось, можливо, додатковим жалем до себе, небажанням чогось робити, брати відповідальність за своє життя, щось взагалі вирішувати. Бо це дає увагу, більше часу на проводження з такою людиною, бо їй же ж важко, вона не може. Також емоційний голод може проявлятися як визнання. Мене бачать, мене чують, я важливий, це те, що мені потрібно. Тобто ось це таке глибинне, те, що формується ще з дитинства, те, що я є. Мої батьки, моя мама, мій тато, вони дивляться на мене і вони мене бачать, вони не дивляться повз мене. Я є. Часом це може проявлятися через контроль, бажання все контролювати, і інших, і світ. На фоні цього в нас з'являється додаткова тривога, але контроль ми так і не можемо собі повернути, бо все ж таки в житті є речі, на які ми не можемо впливати, які не можемо контролювати. Або часом люди відчувають такий, знаєте, страх самотності. Страшно, що мене покине партнер, чоловік, мама, батьки, близькі мої люди. І людина насправді вона може виглядати дуже-дуже успішною, що в неї все виходить, гарний бізнес, кар'єра, робота, але всередині вона може себе відчувати таку пустку, знаєте, що там немає нікого, там така порожнеча, і вона не може цю порожнечу нічим заповнити, нікого там поселити. І від цього страшно, від цього боляче, бо це знов-таки про ось це визнання, про увагу, мене не бачать, я сам себе не бачу. І коли ми виростаємо, ось цей емоційний голод, він також проявляється у наших стосунках. Ми можемо знаходити таких самих партнерів, зустрічати. Яких саме, що я маю на увазі? Тобто емоційно недоступних. Вони будуть не давати нам емоції у відповідь, вони будуть такі більш холодні, знаєте. Ми можемо турбуватися над ними надміру, навіть коли вже цього не потрібно, бо у нас все ж таки два партнери у здоровому стосунку, і це не маленька дитина з нами, так, а дорослий чоловік або жінка.
Але це також оця надмірна турбота про бажання контролювати і про свою значимість. Якщо я буду так багато себе тобі давати, то я буду потрібна. І це моє призначення, мій сенс мого життя у цьому моменті. І також ця потреба, знаєте, зробити любов, зробити все, аби мене любили.
Дякуємо, дякуємо, що настільки широко розгорнута відповідь. Вікторія, які є сьогодні найпоширеніші симптоми ми можемо бачити у дорослому житті, які, власне, сигналізують нам про прихований голод тепла, любові, прийняття? Ось в чому це проявляється?
Людина може бути дуже сильно виснаженою, вона така втомлена, вже нічого не хоче, це не залежить від пори року. Вона може здати аналізи крові, перевірити свій організм, там буде все добре, але втома нікуди не йде. Емоційне вигорання, те, що мені подобалось, я вже не хочу цього робити більше. Людина така не вміє витримувати свої межі, свої кордони, їй важко сказати ні, важко відмовити. Вона часом може йти в певні види залежності, вона може багато працювати, вона може скеровувати себе до алкоголізму або до якихось нерозбірливих зв'язків, невідомо з ким, у невідомих компаніях, аби просто були люди. Часом людина може почати переїдати або загалом їжу в великих об'ємах, кількостях, або лише солодке і без можливості зупинитися, бо це, знаєте, буде таке підвищувати рівень дофаміну у крові в організмі людини і давати таке бажання, точніше задоволення, відчуття задоволення, що ну хоча б тут я отримую це задоволення.
Угу.
Дякуємо, дякуємо.
Цікаво, цікаво те, що воно справді проявляється в якихось таких звичайних буденних речах.
Я думав, воно буде проявлятися більше в тому, що дійсно, знаєте, людина буде казати, мені не вистачає там обіймів, ще чогось. Тобто воно в таку фізичну матеріальну площину переходить?
Вимагати, так?
Справа у тому, що це треба ще мати знов-таки свої межі і розуміння себе, щоб сказати, що мені не вистачає обіймів.
Ага.
І якби ж все було так легко.
Угу.
Часом людина може це відчувати, але не розуміти, не мати досвіду, як це сформулювати у речення. Ті люди, про яких ми зараз говоримо, які відчувають емоційний голод, вони дуже-дуже рідко можуть щось на кшталт такої фрази сказати. Бо якщо там вже народжується така фраза, коли я розумію, чого я хочу, і я про це кажу іншим, я це висловлюю іншим, то тоді тут і вирішується це питання. Можна домовитись, можна, я не знаю, піти до друзів, обійняти подругу, обійняти близьку людину, навіть самостійно, бо я розумію, що мені потрібно.
Угу.
Це вже моя відповідальність над моїм життям, я можу керувати ним.
А коли я не розумію себе, я не розумію цього, я не можу і впливати на цей процес, і я буду його замовчувати, бо комусь сказати, що мені щось потрібно, це може сприйнятися іншою людиною як егоїзм. Дуже часто ми можемо це чути у свою адресу. Або те, що я забагато захотіла, я взагалі, яке маю на це право? Я не маю права, я не маю місця у цьому світі, а тут ще якісь права, якісь бажання, ну тут забагато цього.
Угу. Справді дуже цікаво, що все оце з дитинства і так багато всього ми переймаємо, потім несемо протягом всього свого життя, не розбираючись, тому що, можливо, хтось і не розуміє, в чому може, в принципі, бути корінь того, що я себе почуваю погано.
Дякую.
І потім виходить, що ми передаємо ці всі свої травми, свої дефіцити також і своїм дітям, майбутньому поколінню. Скажіть, будь ласка, чому, як так відбувається, що ці травми стають спадковими і чи можливо зламати цей ланцюжок?
Угу. Зламати цей ланцюжок абсолютно можливо. Маю зазначити, що це не травми ці генетично не передаються. Скажімо так, дитина нас копіює, вона дивиться, що робить дорослий, і вона це повторює через Ctrl-C, Ctrl-V. Все. Якщо доросла людина не має своїх меж, якщо вона йде в якесь компульсивне переїдання, якось сама там заміщає, замовчує, десь терпить або гіперконтролює і тривожиться над цим, немає оцього визнання сама навіть від себе, дитина буде розуміти, ага, оце дієва модель поведінки, я так буду повторювати. Тобто несвідомо вона це переймає і повторює, спостерігаючи за своїми батьками через взаємодію з ними, через інтонацію, через тон, яким мама або тато звертається до своєї дитини, через реакції відреагування на стрес або на травматичні болючі події у житті. Дитина спостерігає, як батьки реагують, розуміє, що треба саме ось так. Немає спілкування, ось цього конекту, коли батьки спілкуються, що таке біль, що таке емоції, що таке співчуття. Часом буває важко, але що з цим можна впоратися. Тобто батьки йдуть у власний механізм, власну схему проживання цього страждання або схему виживання, включають захисні реакції абсолютно несвідомо, там, можливо, уникання від цього, можливо, захист себе певним чином, і дитина просто це повторює, бо їй не вистачає ось цього, знаєте, місточку, зв'язку між цим. Як розірвати цей ланцюжок? Так, його, звичайно, можливо розірвати, коли ми вже починаємо, бо як батьки дорослі, самі з себе. Знаєте, це коли в нас в кишенці щось є, в нас там є хлібчик, молочко, водичка, то ми це можемо і поділитися з ближнім, да, з близькою для нас людиною.
А якщо в нас цього нема, то ми і не дістанемо цього, правда? Тобто ці механізми, ці відреагування, наші реакції, наш емоційний інтелект, якщо ми його виховуємо у собі як дорослі, як батьки, дитина буде це переймати. Ми їй своїм прикладом це транслюємо і також вже будемо мати комунікацію розмови з нею на кшталт цих емоцій, цього відреагування. Дитині буде легше розуміти себе у цьому просторі і, звичайно, легше себе розмістити у дорослому житті.
Угу.
Дякую. Вікторія, наступне питання такого плану. Як людина може самостійно усвідомити, що її проблеми в стосунках, низька самооцінка, тривожність – це наслідки звідти, з дитячого досвіду?
Гарне, дуже гарне питання. Дуже рідко ми себе ловимо за ручку, щоб зрозуміти, що звідки воно і що воно йде. Коли ми це вже помітили, що в нас є певний механізм повторюваний. Ось це вже 50% роботи, насправді. Спочатку це побачити. Ми можемо подумати, поспостерігати, який стосунок ми мали зі своїми батьками, якщо вони, наприклад, були закритими досить такими, знаєте, емоційно недоступними.
Угу.
Чисто технічно завдання свої виконували, а в емоційне відреагування з нами вони не йшли. Бо, можливо, вони нас критикували, можливо, вони занадто тривожились або бажали від нас у того самого перфекціонізму, найкращих оцінок або чогось. І якщо ми зараз схожих людей зустрічаємо у своєму житті, у дорослому, коли йдемо у союзу пару, людина нас може критикувати, знецінювати нас, нехтувати нашими межами, бажаннями, не слухати нас, не бажати якось відреаговувати емоціонально до нас, емоційно. Вона може бажати контролювати нас, знати все, кожен наш крок. Це буде свідчити про те, що ми повторюємо той несвідомий свій патерн, свій сценарій, який ми запозичили з дитинства. Тобто, в принципі, як це можна зупинити? Спочатку, побачивши, що щось у моєму житті циклічно повторюється. Далі подивитися, які в мене були комунікації, стосунки з батьками, чи воно схоже, чи не схоже. І можна собі допомогти саме питаннями. Чого я насправді хочу? Як я насправді хочу? Можливо, мене щось лякає у близькості. Чи є щось таке? Що я роблю? Як я себе поводжу? Як я відреаговую, коли мені боляче, або коли я нервую, або коли стресую? Тобто, чи є в мене самопідтримка до себе? Чи я дозволяю іншим підтримувати себе?
Угу.
Дякую.
Справді, дякую, дуже важливо те, що ви це зазначили. А ось як батькам зрозуміти, що вони, от, можливо, зараз несвідомо, але не додають своїм діткам того самого емоційного тепла, якого їм не додали їхні батьки. От як себе зловити на цьому? Як проаналізувати, зрозуміти, що ось треба щось змінювати в стосунках з дітьми?
А ми можемо спостерігати у стосунку з дітьми, що дитинка йде в ізоляцію, вона йде в комп'ютерну гру, і вона там дуже багато часу може проводити, прям нескінченно. Вона не бажає комунікувати із зовнішнім світом, із друзями, вона не звертається за допомогою, вона нікому не каже, якщо їй хтось образив, що їй щось потрібно. Вона, знаєте, бажає якоюсь такою залишитися комфортною і зручною для своїх батьків. Вона багато чого замовчує, боїться якось засмутити, знаєте. І це вже може бути свідчити про те, що в нас недостатньо налагоджений емоційний зв'язок з дитиною. Тобто вона живе у своєму певному світі і впорується зі своїми реакціями, схемами, діями, як може. Да? І паттерну звички просити про цю допомогу в неї просто ще нема, то, скоріше за все, і батьки, да, не роблять такого у своєму дорослому житті. Буває таке, що батьки чисто технічно всі потреби дитини закривають, але контакту. Просто коли, знаєте, є такий зв'язок якісний, коли ми відклали телефони, всі гаджети, навіть коли там цілий день важкий був на роботі, але ми хоча б 20 хвилин, годину там за цілий день провели з дитиною, з нею, граючись, розмовляючи про неї, це включення таке. А у дитини не буде формувати, якщо такого немає, у дитини не буде формуватися цього розуміння, що я важливий, я потрібний для своїх батьків. Вони мене бачать, вони мене чують. Ось цієї, знаєте, чуйної реакції не вистачає. І я це вже багато разів говорила і буду наголошувати, що дитині не потрібна ідеальна мама або ідеальний папа, тато. Їй саме потрібні живі, живі батьки, жива мама і живий тато, які будуть на неї відреаговувати. Часом батьки дуже йдуть у цей перфекціонізм, маю все зробити якнайкраще і забезпечити дитині все на світі. Просто будьте. Дозвольте собі просто бути зі своєю дитиною. Вона буде неймовірно вдячна за те, що ви є живим, ви її чуєте, ви відреаговуєте, ви даєте їй емоції, і ви з нею у різних ситуаціях, і важких, і щасливих.
Дякую, дуже потужна, не знаю, порада, вона мені дуже відгукнулася якось в серці, тому що дійсно ти можеш зробити картинку гарного батька чи матері, але діти, вони можуть так і не відчути, тому що вони чудово розуміють, коли ці стосунки, мені здається, пластмасові, або коли вони дійсно справжні. І це дуже цінно те, про що ви говорите. Вікторія, от таке ще питання. Яку роль, власне, у зціленні від емоційного голоду та пошуку внутрішнього наповнення може відігравати віра у цьому всьому?
Ой, насправді віра, таке джерело сили, вона дуже, значущу роль відіграє у цьому всьому. Вона створює сенси. Для чого далі жити, для чого рухатися, для чого розвивати в собі емоційний інтелект, навіть коли боляче. Віра, вона, знаєте, у найважкіші часи вона дає таку опору. На віру можна спертися. І Часом, коли немає такої зовнішньої віри в когось, тобто я там не вірю більше там в свого чоловіка, в близьку свою людину, в щось, в когось, я можу цю віру створити в себе, всередині себе. Або звернутися до Господа так само. Бо ось ця опора, вона є вагомою, щоб ми залишалися живими, щоб ми продовжували свій шлях, бо ми прийшли у це життя, на цю землю для того, щоб саме жити. І віра допомагає нам виконувати одну із самих головних і значущих ролей, я вважаю, у цьому всьому. Вона допомагає, знаєте, ще дозволити довіряти, приблизитись до цієї довіри, знизити свій рівень контролю, бажання все контролювати і спробувати довіритись. Коли там немає такого розуміння, що я можу все. Ні, я все не можу, але я хоча б не один або не одна, в мене є ця віра, з якою я спробую йти далі.
100%.
Дякуємо, дякуємо. Знаєте, дійсно, як в Біблії сказано, що віра – це доказ небаченого.
Дякуємо вам.
Ти, можливо, ще не бачиш в реальності, але от віра, вона тебе веде до того, що ти мрієш, то, що ти хотів би побачити найближчим часом. А, Вікторія, ми вам дуже вдячні за ваші відповіді, за ваші поради і дійсно віримо, що це буде благословенням як і для тих, хто вже дорослий, але розуміє, що десь якісь є корінчики з минулого, і як з цим розібратися. Ну і батькам, як найкраще залишити своїм діткам. Ми дуже дякуємо вам за ці поради і дякуємо, що були з нами. Спасибі.
До зустрічі.
Дякую, дякую. До зустрічі.
Дякуємо. Дорогі наші, нагадаємо, що говорили про емоційний голод і про те, як не зробити ось ці травми дитинства спадковими для своїх діток, для майбутніх поколінь. Нагадаємо, з нами Вікторія Хеймат, це спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям боротися зі стресом, тривогою та повертатися до внутрішньої гармонії.